Вітаю! Я Роман Мудрий, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що цього тижня закінчився мораторій на проведення обшуків та перевірок правоохоронними органами, який був запроваджений на підставі рішення Ради національної безпеки та оборони України. Запроваджений мораторій повинен був зменшити тиск на бізнес та запровадити нові правила гри. І хочеться проговорити з вами про те, як вплинули ці три місяці на підготовку та розробку цих правил і що може очікувати бізнесменів в майбутньому. Чому раніше діалог між правоохоронцями та бізнесменами виглядав як розмова глухого з німим, та які застарілі совкові твердження і наративи можуть досі залишатися в правоохоронній системі та від яких ми маємо позбутися якомога скоріше? По-перше, це те, що самого поняття тиску на бізнес не існує в законодавстві. І за думкою деяких правоохоронців, якщо такого терміну немає, то взагалі і немає самого тиску на бізнес. І уявіть собі, як це чують бізнесмени, які можуть щодня відчувати такий тиск на себе, на тих людей, які працюють на їх підприємствах, на ті всі створені робочі місця. Друга теза про те, що немає статистики щодо тиску на бізнес. Тобто не можна виміряти кількість тих обшуків, які відбуваються або здійснюють правоохоронні органи, і яку кількість тих же обшуків, блокування рахунків робили в попередні роки. Відповідно, ми не можемо з вами чітко сказати, чи став цей тиск сильнішим або він послабився. Третє твердження від правоохоронців, що ніхто з бізнесменів не пише заяви про вимагання від них хабарів. А відповідно це може свідчити лише про те, що вони самі діють в незаконній площині, і тому їм невигідно повідомляти про свою незаконну діяльність. Наступне твердження також випливає із попереднього, що бізнесмени завжди порушують закон і в їхніх діях можуть вбачатися ознаки злочину. Тому правоохоронці створені заради того, щоб постійно перевіряти, чи не порушили вони кримінальний кодекс. Ще одна з потужних тез – це підприємці повинні перестати ухилятися від сплати податків, і тоді ніхто до них не буде приходити з перевірками. І наостанок, як вважають деякі спеціалісти, перезавантаження Бюро економічної безпеки може усунути всі проблеми. Але, як ми бачимо, в питаннях тиску на бізнес можуть бути абсолютно будь-які з правоохоронних органів, які здатні вести досудове розслідування.
І під тиск на бізнес може підпадати навіть такі статті, як фінансування тероризму, або підробка документів, або будь-що взагалі інше, що не відноситься до поняття господарських злочинів. Однозначно добрим є те, що влада шукає шляхи вирішення проблеми та намагається вести діалог з бізнесом, шукаючи шляхи вирішення цієї проблеми. І одним з яскравих рішень є створення ради з питань підтримки бізнесу в умовах воєнного стану. Так само добре, що прокуратуру та органи досудового розслідування зобов'язали провести аудит у кримінальних провадженнях, де були застосовані обмежувальні заходи відносно підприємців. Я кажу про блокування рахунків, блокування роботи підприємців, арешт майна, його вилучення. Тобто справи, які розслідувалися роками, повинні бути перевірені та закриті. Але ж ми кажемо про те, що нашій країні потрібні системні рішення, не тільки аудит того, що відбулося, а запровадити нові правила гри, які будуть зрозумілі для всього бізнесу в країні. На мою особисту думку, рівень тиску на бізнес можливо також суттєво відкоригувати адміністративними наказами керівників правоохоронних органів. Наприклад, необхідно розробити критерії, за якими слідчі та прокурори можуть приймати рішення у справах щодо бізнесу. Умовно, зареєстрували кримінальне провадження, провели місяць досудового розслідування і маєте визначитись, чи бачите ви перспективу у цьому провадженні чи ні. Якщо бачите, маєте зробити обґрунтування свого подальшого досудового розслідування або закриваєте справу. Так само адміністративними наказами керівників правоохоронних органів можна запровадити критерії, за якими слідчі за погодженням з прокурорами може накладати арешти на рахунки юридичних осіб або здійснювати обшуки. І тоді будь-якому підприємцю буде зрозуміло критерії і зрозуміло, чи порушили слідчі прокурори при підписанні цих документів свої накази та чи можуть вони апелювати до вищого керівництва, показуючи, що таких працівників необхідно покарати і притягнути їх до відповідальності. Так само необхідно казати і про зміну системи показників правоохоронних органів, яка має будуватися не на кількості таких проваджень, які розслідуються, а на їх якості. Необхідно створити систему мотивації працівників правоохоронних органів, яка буде стимулювати їх не здійснювати непропорційного тиску на підприємців. І дуже важливим є створення системи статистики справ, що ведуться відносно бізнесу. Це дасть можливість хоча б проаналізувати роботу правоохоронців на цьому напрямку і зрозуміти, що відбувається в державі з тим рівнем втручання правоохоронців в роботу бізнес-середовища. Бо наразі ніхто не може виміряти і сказати, чи було воно раніше краще чи гірше, і що потрібно з цим робити сьогодні. Це дасть можливість принаймні проаналізувати ефективність взаємодії правоохоронців з бізнесом і точно зможе запобігти від будь-яких зловживань у майбутньому.